Доброго дня, глядачі та гості мого каналу. Сьогоднішній ролик буде присвячений приготуванню чи виготовленню солоду. Солод – це пророщене зерно пшениці, ячменю, кукурудзи та багатьох інших. І спеціальним образом, так скажемо, висушене. Я буду готувати солод з ячменю. У мене тут тринадцять кілограмів ячменю. Солод використовується в багатьох сферах: в кулінарії, в самогоноварінні, в пивоварінні, в кондитерській справі, в хлібопекарській. З нього готують десерти, на основі нього навіть перші та другі страви готовлять. Я буду готувати солод з ячменю. У мене тут тринадцять кілограмів. Для моїх, для моєї потреби цього достатньо. Тож поїхали. Які дії, що за чим іде? Так, перше, що потрібно зробити, це дуже і дуже ретельно вимити наше зерно. Дуже ретельно. Я е, свою ванночку поставив під наклоном. Зараз я буду проливати ячмінь водою і через край буде вибігати грязь та легка фракція. Ця робота одна із найважчих в пророщуванні нашого зерна та виробництві солода. О, яка чорна вода. Не буду вам показувати весь процес. Я думаю, ви зрозуміли, як це робиться. Тож, буду мити і зустрінемось трішки пізніше. Так, у мене промивання закінчилось. На це пішло приблизно півгодини. Півгодини я промивав зерно холодною водою. Чому саме холодною? Тому що це озима культура і нам потрібно під час промивання охолодити зерно, щоб воно краще проростало. Це зерно в мене ячмінь прошлого, з прошлого року. Е, можна брати і свіжий ячмінь, але тільки не з-під комбайна. Воно плохо проростатиме, йому потрібно пару місяців полежати десь, щоб е, там здійснилися в зерні е, відповідні ферментаційні, е, відповідна ферментація пройшла, щоб воно проростало на зиму. Тож, я промивав до того моменту, поки вода в мене стане прозора. І все, що зверху плавало, все нещадно виливаємо геть.
Зараз набираю води, щоб вода покрила зерно десь на три пальці. І залишаю на півтори годинки десь. На півтори-дві годинки. Ось і пройшло дві години. Зерно отак от замочене. Зараз потрібно викинути його на решета і просушити п'ятнадцять хвилин. Бо зерно зараз починає дихати і активно споживати кисень. Тому робимо по книжці, по науці. Так що така процедура. Зараз покажу, як це роблю я. Ячмінь я скинув на решета. Тепер вони зливаються. Ставимо таймер на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Бажано його хвилин через п'ять перемішати, щоб киснем наситилось наше зерно. <clears throat> Наш ячмінь п'ятнадцять хвилин проаерувався. Кожні три-чотири хвилини я його перемішував, щоб киснем наситився він. Далі що ми робимо? Висипаємо його назад в ємність. Увесь. І замачуємо його ще на годину, тільки вже із дезінфектором. В якості дезінфектора можна використовувати йод, здається, п'ять мілілітрів на десять літрів води. Перманганат калію, е, точної ваги не пам'ятаю, але е, такий розовенький розчин повинен бути. А в моєму випадку я буду дезінфікувати пероксидом водню. Ось, трьохвідсотковими. Відсоток для дезінфекції повинен бути одновідсотковий. Ну, у мене приблизно дев'яносто мілілітрів, тут двісті мілілітрів. Потрібно мені дев'яносто мілілітрів, половину цього, е, цієї бутилочки, і заливаю тридцятьма-тридцятьма п'ятьма літрами води. Чим краще пероксид водню, аніж е, інші дезінфектори? Тим, що після нього не потрібно змивати з зерна його, і те зерно, яке ще не дозріло, е, воно активує в ньому ту властивість, яка дозволить йому проростати. Тобто зерно, яке не вилежалось там, наприклад, два-три місяці, це як активатор буде діяти. Тож, вмикаємо воду. Вмикаємо воду.
І виливаємо приблизно ось так половину. Все, вода набирається. І залишаємо ще на годину. Так, ну у мене пройшов час двадцять. Зараз промиваю зерно і ставлю на аерацію в решетах ще на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Водичку я злив. Тепер промити зерничко. І п'ятнадцять хвилин ставимо на таймері, п'ятнадцять-двадцять хвилин. І кожні там три-чотири хвилинки знову потрібно зерно ворушити, щоб воно аерирувалось і дихало. п'ятнадцять хвилин пройшло, я його аерував руками кожні три-чотири хвилини. Тепер засипаємо назад у ванну і заливаємо водою ще на час. Пройшла. Зараз я зерно витягнув в решета і воно і в такому вигляді в решетах в погріб мінімум годин на дванадцять. Все, зустрінемося завтра. Ось і пройшло двадцять годин провітрювання нашого ячменю після першого замочування та е, стерилізації. Якщо видно, зараз е, ячмінь пустив маленькі біленькі хвостики. Якщо видно, да, видно. Маленькі біленькі хвостики. Е, далі у нас за планом, е, після двадцятигодинної е, аерації, так скажемо, нашого зерна, е, ще трьохгодинне замочування його е, з перервами на п'ятнадцять хвилин провітрювання через кожен час. Я вже це показувати не буду. Зараз я засипаю в ванну, заливаю водою і через кожен час на п'ятнадцять хвилин я його витягую в решетах провітрювати. Для більш великої концентрації тих ферментів, які нам потрібні В самому солоді. Пророщування солода повинно бути при вологості зерна приблизно сорок п'ять, сорок вісім, п'ятдесят відсотків. Ось для цього і після цього двадцятигодинного провітрювання потрібно ще трьохгодинне замочування, щоб добитися вологості зерна в сорок відсотків. Ось і пройшло три години замочування. Перевіряємо вологість. Так, тара. І висипаємо наше зерно. І ще одна решта. А мусору я вимив а, пів кілограма. Тож чистого зерна дванадцять з половиною кілограм. Так, перевіряємо. вісімнадцять шістсот. Отже, ми вже в моєму погребі. Я заніс майбутній солод вже в решетах сюди. Е, пророщування солоду е, повинно здійснюватись при, при температурі від тринадцяти до вісімнадцяти включно. У мене в погребі зараз сімнадцять, ну фактично гранична е, температура для пророщування. Якщо температура буде вища, е, процеси біологічні, які будуть проходити в зерні, вони будуть проходити дуже швидко, і зерно буде пророщуватися мало того, що е, нерівномірно, так ще і може закиснути. А при більш низьких температурах не утвориться е, та кількість ферментів, яка потрібна е, нам в солоді. Вони утворяться, але значно менше, аніж за тією температурою, якої потрібно. Тож у мене гранична температура. Накривати його не потрібно ні тряпочками, ні старими носками, ні, ні целофаном, нічим. Ось такий буртик робимо.
Отак. Пам'ятайте, що зерно – це живий біологічний організм. Йому потрібно дихати. Він виділяє дуже велику кількість вуглекислого газу, там продукти метаболічні. І його накривати не бажано, так як там утворюються ті альдегіди, там, чи які там, які е, в наступному перейдуть із солода в той продукт, який ми будемо готувати з нього. Будь то чи дистилят, чи пиво, чи хліб, чи, ну, чи печиво. Тож не потрібно його вкривати. На заводах-виробниках ніхто нічого не вкриває. Все. Уже завтра ми з вами зустрінемось, його перевернемо, якщо потрібно, зволожимо. Перший день пророщування. Ось ми можемо вже бачити маленькі корішочки. Вони всі однакові в усіх зернятках. Так. Тут також всі однакові. Все йде за планом. Так. Що нам потрібно далі? Що нам потрібно далі? Далі нам потрібно отака штука, це називається антисептик для рук. І бризкалка з водою. Обов'язково робимо дезінфекцію рук. Нам не потрібно занести в солод якусь погану штуку. Далі, що ми робимо? Ми просто перевертаємо все зернятко. Тепер беремо нашу бризкалку і зволожуємо. Не заливаємо, а саме зволожуємо. Раз. Ще раз перевертаємо. Цю процедуру потрібно робити три дні. Якщо за три дні е, корішочок наш не вигониться до тієї довжини, яка нам потрібна, ми просто перевертаємо зерно І не зволожуємо. З четвертого дня зволоження не потрібно. Кінець третього дня пророщування. Зранку я його, наш майбутній солод, перевернув, вже не зволожував. Так як у мене велика температура в погребі, десь приблизно вісімнадцять градусів, тому і пророщування у мене, на жаль, вийшло дуже швидке. З однієї сторони, це погано. <clears throat> Чим погано? Тому що нерівномірно пророщується зерно. Адже чим нижча температура, близько дванадцяти-чотирнадцяти градусів, тим рівномірніше і однородніше пророщується зерно, і е, сам е, корішок, який нам потрібен, він е, різний в моїх буртах, він е, різної довжини. Ну, я вже бачу, що е, з сьогоднішнього вечора його потрібно буде просушувати. Тож візьмемо жменьку наших зерняток і підемо подивимось, який у нас уже корішочок в зерні. Ось я вам розрізав декілька зерняток, щоб зрозуміти, що нам потрібно. Ось наш корішочок, не корінчик, а саме корішочок. Він е, зараз довжини пів зернятка. Ось корішочок меншої трішки довжини. Ось є корішочок, ось, майже десь на вісімдесят відсотків довжини всього зерна. Оце вже багато. Е, якої довжини нам потрібен цей корішочок? Від половинки зерна до три четверті. Ось, як оцей ось десь приблизно. Більше вже не потрібно. У мене ж неоднорідно ростуть. Ті, що е, зернятка були більш в центрі бурта, ті пустили більший корішочок, ці менший, ну, нерівномірно. Температура висока. Тож, ну, маємо, що маємо. Все, сьогодні ввечері я буду наш майбутній солод, поки що пророще зерно, викладати на вялення, завялювання. Вечір третього дня розкладаю на криші наш майбутній солод. Нехай підвялюється. Ось такий вигляд він має. Ага, не фокусується. Ось такий вигляд він має. Корінці проросли нормально.
Пішов третій день, уже підвялювання закінчилося, вже обшелушуються добре е, корінці, дуже добре обшелушуються, я їх зараз обшелушу всі в решетах. Далі іще дня два, може три, е, в залежності від того, яка буде погода, е, уже йде процес сушки. До е, підсушування при температурі е, біля сімдесяти градусів потрібно, щоб е, наш майбутній оцей солод висох до дванадцяти-чотирнадцяти відсотків вологості. Ну, це приблизно з практики, я так скажу, при добрій погоді, при сонечку, це чотири-п'ять днів. Ось і пройшло п'ять днів просушування нашого солоду на криші. Е, і залишився останній цикл просушування. Це в духовці при температурі сімдесят-вісімдесят градусів, десь пару годин, щоб отримати, е, так скажімо, домашній пілснер. Хоча е, цей солод вже можна використовувати, наприклад, в зернових дистилятах. Вмикаємо духовочку на саму мінімальну температуру, яка є. Ну, у мене вона сто, хоча вона не сто, вона трохи нижче. Якщо є духовка з конвекцією, взагалі класно. Але в мене звичайна електрична, тож вмикаємо термометр прямо в солод. Ось так. І дві годинки просушуємо. Термометр е, робить ось тут отакий зазор, щоб лишня волога, якщо вона залишиться, ну її дуже мало, але тим не менше. Е, зазор для вентиляції і контроль температури. Ось і закінчився етап просушки е, в електродуховці. Я сушив кожну закладку три з половиною години при температурі сімдесят-вісімдесят градусів. Е, При такій сушці ще вище сімдесяти градусів е, убивається вся мікрофлора, не потрібна нам, та, що знаходиться і живе в зерні і на зерні. Тож, що ми отримуємо? З тринадцяти кілограм ми отримаємо десять двісті шістдесят, ну десь е, грам чотириста, мабуть, відеречко. Ітого дев'ять вісімсот ми маємо.
Все, на цьому закінчився е, етап просушки, тепер етап видержки. Солод потрібно видержати е, в герметичній, можна не в герметичній е, ємності, приблизно три, а краще чотири тижні. Після цього його можна використовувати. Дякую, що були на моєму каналі. Будь ласка, коментуємо, ставимо лайк або пишемо, чому дизлайк. На все добре.